Сьогодні в Тисменці велике футбольне свято. І сидячи тут на цих лавках стадіону і спостерігаючи за футбольним матчем, я не можу не спитати міського голову, як вдалося через майже 10 років відновити в Тисмениці футбол.
Ой, нелегко було. Не вірили 90% депутатів, що це можна зробити. Не вірили велика частина громади Тисмениці, тому що всі були вже розчаровані, всі знали, що перспективи ніякої, що в нас це загинуло навіки, і навіть громада з цим погодилася. Я був обурений, обурений до глибини душі. Думаю, ну як громада може так легко здати нашу футбольну команду? І є таке слово: «Борітеся, поборете», ви ж пам'ятаєте Шевченка. «Стукайте і відкриється». Біблія. І тому ми спільно з ініціативною групою, а до неї входить і наш тренер Ярослав Трухан, і першим кроком було призначення.
Нам, звичайно, не вдалося впіймати цього моменту, коли забили гол, але, мабуть, по реакції всі побачили, що ми з хорошої справи розпочинаємо.
Розпочали.
Без сумніву, якщо ще взяти до уваги те, що юнаки все-таки переконливо перемогли 4:0, то ми вже можемо говорити про якийсь якісний футбол в нашому місті. Отже, хто конкретно спромігся на те, щоб все-таки це сьогодні відродити?
Ну, особисто є заслуга невеликої ініціативної групи депутатів, які підтримали мене. Тому що, ну, сам голова, ви самі розумієте, не може ні кошти виділити, ні команду організувати. Тут треба було організувати команду. І, напевно, при допомозі Ради старійшин, і ось тут Євген Петрович Секрета поставив завдання. А Рада старійшин, якщо ви знаєте, в Грузії це їхнє рішення, це святе, і це повинно бути виконано. І вона прийняла таке рішення: ви повинні це зробити. І створивши ініціативну групу, створивши зародки команди протягом 2 місяців ще зими, бо це був січень, лютий, березень, холодно, але ми вже розпочали тренування. І коли наші хлопці і наші команди сформувалися, ми побачили, що перспектива є. Звичайно, перші футбольні матчі були програшні, але 2:0, ці перші програші, я вважав, що це не програші, це виграші. Це не 9:0, не 8, це перші наші перспективи, і ми надіялися, що команда наша сформується. І вже сьогодні ми маємо те, що ви бачили, ми маємо свято, і я щиро радий за всю нашу громаду, за наших депутатів, які спільно попрацювали, виділили кошти на форму, на сітку, на фарбу, На м'ячі, на все те, ці атрибутику всю, яка сьогодні прикрашує наше поле, яке за десятки років, ви ж бачили, було вже доведене до кінця. Я надіюсь, що воно буде ще краще. Лавки будуть у нас пластикові, такі, як в Європі, помальовані, красиві. І думаю, з Божою поміччю наша команда, яка сьогодні тільки, так мовити, розтреновується ще перший матч, буде мати серйозні перемоги і перспективи, такі, які вона мала колись. Тобто відродити традиції – це наше сьогоднішнє завдання. Я от з внуком сьогодні тут, з Степаном, прийшли боліти за нашу команду. Думаю, що якщо навіть і не буде великої перемоги, то вже 1-0 сьогоднішній наш, це вже свідчення того, що ми вже у грі. Я думаю, що за 2 тижні максимум ми усунемо всі ті недоліки, а там є дуже жорсткі вимоги федерації, я знаю про них, тому я настроював наших керівників команди і тренерів, щоб вони, і вони сьогодні, якби були порушені якісь принципові вимоги, то ми б не відкрили сезон. Тобто там, якщо є, то вони незначні. І ті, які можна буде усунути в робочому порядку. Я про них знаю, і про те, що прапор треба буде нам футбольної федерації, так, флаждок відремонтувати ми просто фізично не встигли, тому що не знали, вони самі не знали, що він має бути. Але команда грає. За 2 тижні ми усунемо всі незначні недоліки і виділимо кошти на те, щоб можна було це, те, що від нас, ми вирішимо питання, і поле наше зробимо таким, яке б відповідало, ну, не європейським ще стандартам, але хоча б українським. Я думаю, що воно буде таким. Хочеться побажати нашим тисменичанам, щоб вони стали палкими вболівальниками нашої команди, по-перше. По-друге, всі, хто має можливість підтримати нашу команду, і ми звертаємося до бізнесменів наших, щоб вони все-таки виділили невеличкі кошти на її утримання, на підтримку наших футболістів, які так яро взялися до гри. Я думаю, що вони будуть мати не одну перемогу. Ну а нашим футболістам хочеться побажати з Богом нових перемог, медалей і нових-нових вершин. Вперед!
Сьогодні стартував перший чемпіонат області з футболу. Це весняний етап, тому що обласні змагання міняють свою структуру проведення. Через то буде короткий чемпіонат весняний, а потім вже буде сезон, розпочнеться чемпіонат сезону 16-17. В другій лізі змагаються 18 команд, які розподілені на три територіальні групи. В одній з цих груп і змагається команда Тисмениці. Тисмениця – це, звичайно, футбольний край, тут місто футбольне, поблизу Івано-Франківська ми знаємо, що в свій час команда «Хутровик» змагалася і серед команд другої ліги. Ну, був десь якийсь спад, але зараз З приходом міського голови нового та ініціативної групи вирішили відновити тут команду, яка, ну, звичайно, починає змагання з другої ліги. І ми думаємо, надіємося, що тут буде поправлена матеріально-технічна база, ну і буде рости команда, яка в майбутньому буде змагатися вже серед кращих команд області. Для другої ліги воно так ще менш більше, але тут треба ще докласти багато зусиль, тому що і приміщення, в якому готуються до змагань, тобто роздягальні, спортсмени не відповідають тих вимогам, які ставляться зараз до так і не футбольне поле ще не зовсім підготовлено, але надіємось, з початком і буде докладено зусиль і за сезон чи до кінця першого кола тут наведуть лади, підготують.
Хочу сказати, що це дуже важко. Починали ми тепер, думаю, приїхав я, знаєш, з Сполучених Штатів, і було соромно. Мені читаю в інтернеті, нема в Тисмениці футболу, нема в Хом'яківці футболу і нема там ще десь погоні, як кажуть. Ну, приїхав я спеціально, не поїхав я в Америку, залишився. О, думаю, я це мушу організувати. Бо до 2001 року, я знаю, як я поїхав у 2001 році, о, покинув нашу рідну Тисменицю. І тут так, то було, то не було щось, то було, то не було. Я думаю, зроблю, постараюся організувати тут у нас футбол. Це традиції. Я не можу, і ви самі розумієте, що тут був Монюк Микола Григорович. Ну, з давніх давен був у нас футбол в Тисмениці, спорт розвивався. А тут зараз якось так глухо стало. Подивіться, і стадіон вже відновили. О, ну, завдячуючи меру нашому. О, ну і організував хлопців. Всі наші хлопці грають, о, з Тисмениці. Я їх ще сам спочатку навіть і не знав. О, думав, спочатку перші тренування проходили. Я думаю, як тебе звати, як тебе звати? А я їх взяв з групи здоров'я, повернув ветеранів, ще коли вони в мене грали в юнаках, тепер вони вже по 35, по 33 роки мають. От. І повернув ветеранів, навколо цих ветеранів і організовується така, от вже такий кістяк, вони є, і біля них вже організовуються ці наші молоді. Я вам хочу сказати, з 1981 року наша дитяча спортивна школа існує. Ну, на початках ще, можливо, то ще були наші вихованці якісь, хтось там ще був, о, хто там займався. А тепер, я вам скажу, це якийсь парадокс.
Ні одного вихованця дитячо-спортивної школи немає. Ви розумієте? Немає. Ще тих давніх ветеранів, то ще так. А хто зараз ні одного юнака немає. Ні одного. Позбирав всіх, всі школи, пішов в школу, організував їх. Вони самі прибігли до мене і кажуть: Ярослав Антонович, ми хочемо записатись. У мене десь юнаків з 1998 і року народження по 2004, то десь так, десь 35-36 чоловік. А я все сам не можу охопити. Розумієте, є старша група, є молодша група. І кожен день приходять і кажуть, діти приходять, можна записатись. Ну, будь ласка, я записую, треную якось їх. М'ячі є. От. Я думаю, це є короткий чемпіонат. Він закінчується в червні місяці. От. І плануємо, як ми виступимо цього разу. Плануємо, я думаю, що йти в першу лігу, бо ми зараз поки що в другій починаємо. Подивимось, як наші гравці обіграються, війдуть в цю колію, і потім будемо працювати над тим, щоб ми йшли в першу лігу. Все-таки Долина, Калуш, Івано-Франківськ, ну це все-таки рівень якийсь, так, Тисмениця, це ж рівень. От наша така, як кажуть, перспектива на майбутнє. І думаю, якщо нам мерія допоможе. От. Мерія, я вам скажу, що депутатський корпус у нас дуже важко підняти їх, щоб вони приділяли увагу нашому футбольному клубу. Скільки мені потрібно було з ними розмовляти, йти на бюджетну комісію, щоб вони виділили кошти. А це все, я знаю, це все коштує. Але це платники податків, ми є, з Тисмениці, це наші кошти. Болільник, подивіться, який стадіон у нас заповнений вщент. Вщент заповнений.
Дивимось.
От бачите, як наші вболівальники вболівають за нашу Тисменицю. Ви розумієте це? І чому в міській раді депутатський корпус, мер хоче, просить, каже, люди добрі, та давайте відновимо цю традицію. Ні, щось починають крутити, а вам нашу цих грошей, а то забагато і так далі. Чітко можу сказати, не сподобалося мені, наприклад, Сендецький Микола говорить, 100 тисяч гривень вам хватить. Слухайте, та сама форма, екіпіровка коштує 60 тисяч і тому подібне. О. І ви розумієте, там ще є такі, що голову пхають в пісок, от, і піднімають руку, знаєте як? Піднімають, не піднімають. Жінки, Березіцька Віра каже, почала ще навіть кричати, ви люди добрі, та ми ж хочемо, щоб був у нас в Тисменці футбол. Вона ж агітує людей, депутатів, щоб вони підняли руку, щоб проголосувати. От нам цих коштів, нам виділили 180 тисяч.
Нам цих коштів на цей короткий чемпіонат має стати попри пальці. Я навіть не знаю, чи ще хватить. Будемо просити, щоб ще писати листи до підприємців, тому що ми граємо почти, ну, за копійки. Все оплачує все міська рада, і ми перечислили кошти, як міська рада виділила на футбольний клуб кошти, і футбольний клуб все оплатив. Внесок оплатив за кожного гравця 50 гривень. Тепер зараз такі нові правила. 50 гривень за кожного ігрока треба заплатити дорослого, 25 за юнака, суддям треба зарплату дати, плюс дорогу повернути, харчування, це рахуйте, це, плюс виїзди. Плюс виїзд, ви розумієте, розходи йдуть, о, потрібно паливо. От я так думаю. Я дякую нашим болівальникам, дякую всім, хто причетний до цієї організації нашого футболу. Дякую гравцям нашим. Ви розумієте, вони самі також біля мене якось крутяться і хочуть цього, щоб, бо це є Тисмениця. Тільки я прошу людей, які, щоб не мішали нам, ви розумієте? Щоб нам не мішали, не кричали, не говорили, що ми купили чотири комплекти форми. Ви розумієте? А як? Два комплекти на юнаків, два комплекти на дорослих. О, ну а в чому мають грати? Це ж Тисмениця. Вони не мають грати в гетрах один червоний, другий синій і тому подібне. Спам'ятайтеся, ей, депутати.
Ну що ж, футбол у Тисмениці стартував, тож нам треба його всесторонньо підтримати і побажати спортсменам перемог.